Пішохідка опинилася під колесами автомобіля. Сьогодні у центрі Луцька сталося Д Т П. Близько сьомої тридцять ранку на проспекті Волі водій легковика збив жінку, котра переходила дорогу. Чи міг водій уникнути аварії, з'ясовують слідчі.
Е, Водій автомобіля «Шкода» здійснив наїзд на шістдесятивосьмирічну е, жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Пішохідку госпіталізували до лікарні. На місці зараз працює слідчо-оперативна група, і за цим фактом буде вирішуватись питання щодо внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Як водій це пояснює і чи освідували його вже?
А наразі мені невідомо, не володію такою інформацією, чи він якось це пояснює взагалі. Ось так. Але попередньо він є тверезий.
При приїзді бригади людина, відповідно, була взята автомобіль екстреної медичної допомоги. При огляді було виявлено там перелом правої гомілки та забій правого ліктьового суглобу. В результаті після надання допомоги було хворого доставлено в міську клінічну лікарню.